Усім привіт! Сьогодні зроблю огляд на підгузки торгової марки Evy Baby у п'ятому розмірі від 11 до 25 кг маса дитинки, і це найменша упаковка на 17 штук. Їх виготовляє Туреччина у великій розмірній сітці від першого розміру до шостого. І вони йдуть свіженькі до 26-го року строк придатності у них. Виробник зазначає дуже багато інформації про підгузки, але найголовніше те, що у них є такий слой, який не пропускає вологу назовні. Коли вони впитують, волога залишається усередині, вона не виходить. І я це помітила, ми їх використовували як нічні. Давайте подивимось поближче. Такі симпатичні підгузнички. Дуже у них приємний дизайн. Ось так вони виглядають. Тут є такі, як ніби ромбики. Так вони перфоровані, таке тиснення є у них. У них немає трьох каналів. Тут такий слой суцільний, проте дуже гарно розподіляється волога, вона туди затікає і рівномірно він наповнюється. Так, вони дуже м'які, ніжні, вони не мають запаху. У них стандартні високі-високі бортики. Напевно, зараз у всіх підгузків вони вже такі. І юбочки, такі спіднички є у них. М'які, дуже гарні. Вони мені дуже подобаються, напевно, як памперс. Дуже-дуже вони мені подобаються, коли вже проїдаються памперси, фірма Памперс саме можна спробувати Evy Baby. І так, вони витримують усю ніч, вони не пропускають вологу і вони холодні стають, тому що тут є багато гелю. Тобто, якщо він дуже вже повний, після ночі, він буде холодний. Це всі гелеві підгузки, вони стають прохолодними такими. Треба змінювати, нічого в цьому нема такого страшного, шкіра суха, а проте вони віддають таку холодність, дуже багато гелю, він дуже багато впитує, надійний, можна використовувати на прогулянку.
На сон, на денний сон. Розмір у них великий, вони є повномірками. П'ятий розмір – це дійсно п'ятий великий розмір. Давайте зараз подивимось порівняння з іншими. У них, ну, вони як памперси йдуть, як фірма Памперс, спинка і як Дада. Проста. Тянуться у них боковинки, все дуже високої якості, такий високий стандарт. Такі у них липучки. Теж все прекрасно працює. Ну, нормально тримають. Давайте подивимось розмір. Ось давайте візьмемо нерозкритий. І для порівняння всім відомі Joy із Єви. П'ятірка. Всі знають, що п'ятірка Джоїв, вони маломірки йдуть. Теж виробник Турція. Вони дійсно Joy менші. І ще є такі Bebis із простору. Це один і той же виробник. От Joy Bebis один і той самий. А Evy Baby це інша Турція, інший виробник. Вони йдуть повномірками. Ось можна порівняти із шостим розміром Гізмо підгузками. Ось вони йдуть такі великі, як шістка Гізмо, які подібні за якістю Гізмо до цих Джоїв та Bebis. А усі Evy Baby, вони подібні до памперсів за висотою, навіть якщо розправити, то вони дійсно будуть такими високими. Ось я їх розправила за висотою. Ось ці всі рюшечки розправила. Тут, в принципі, теж їх можна розправлювати, але у них за рахунок того, що вони вузькі, у них весь їх об'єм уходить на об'єм талії дитини, і вони маломірними видаються. Але така п'ятірочка більш маленька, як би так сказати. А ось ця Evy Baby, вони йдуть повномірними, як наче шостий розмір ось цих підгузків. Дуже всім дякую за увагу. Всім до побачення!